Це раз.
Депу- Депутати вирішують, не
По-друге, давайте.
Та недовго ви ще будете вирішувати
ви. Депутати вирішують
Олекс...
їх.
всі питання.
Олександр Леонідович, хорошо, дивіться, ну ви
Всі питання.
Депутати.
зацепили виборчу комісію. Коли, я- як,
Ну так як воно все складується, диви.
Ні, вони не хочуть почути людей.
якби ви здали документи якісь у виборчу комісію, з того ж дня вона е, пише заяву про відпустку і мені не підчиняється ніяк. Вона підчиняється тоді виборчій
Ну, ну це ви комусь розкажете ці підчинення. Вона ж потім вертається
державі. І там
Да, да.
Так,
куди?
їм
підконтрольні ваші.
Куди вона вертається?
зарплату, їм зарплату платить тоді держава, так як під час виборів.
Ну куди всі вертаються? Я просто вам кажу.
Васильович, не рвіть серце, не доказуйте, вони знають, як це
Хорошо,
Куди? Куди
робити.
хорошо, дивіться, те, що ви тільки що подали, це серія заяв.
воно потім вертається все це? Ну, прийняти рі...
Ми їх опрацюємо. І сльоту ми на цій сесії я.
Ні, при... приймати рішення вам.
М- От на мене, допустимо, вони сказали, що є там 500 підписів. Е, інкогніто, тому що нам їм не показують
Совершенно
Це ніхто вам
ознайомитися.
так.
Тобто перевірити будь-яку правильність заповнення, доречність
їх зараз і не покаже.
А ми вже подали, та що тим людям було.
дотримання чогось ми не, мо- ми не можемо. Це повинна встановлювати
Ні, ну
Чоловік собі
територіальна виборча
це буде через суд, це
хай бігає во
комісія.
піде далі.
дворах тоді.
Тоді будемо через суд знову
Да, ми вже
Та не питання.
встановлювати. Все це встановлюємо.
подали.
Не питання.
Що вона
Ну я просто взиваю депутатів.
Якщо. Ні, я просто звертаю увагу про правовий статус того, що ви тільки що заявили. Якщо ви подали оці чотири заяви, да? Чотири заяви, це як звернення розглядатимемо. Якщо ми розглядаємо як звернення, ми розглядаємо по закону про звернення громадян.
Ні, та...
Це трошки інший порядок.
Ні, там до депутатів звернення.
Ми хочемо, щоб зараз ваші повноваження депутати проголосували. Чи ви складаєте
За ваше повноваження через депутати, так як вони вас
Депутат, підождіть,
А
контролюють, вони
підождіть, депу-
як ми можемо
повинні.
депутати вирішують, чи їм приймати до розгляду ваше питання з льоту, чи ні.
так просто Вам хотілося ми проголосували. Є скринька, є які, які Добре, тут є два питання до розгляду або розглянув дане на сесії 70.
А завтра ще щось буде. А чого ви оце прийшли на сесію і виставляєте різні требування до нас? Ви вже
Я розумію, що ви за місто вчепилися, вас не одірвати, ну ми одірвемо.
Які різні? Які різні, шановні?
Шановні,
Відкрити аптеку це різне для- для вас.
Ри- Риза, риза.
Це для вас різне виходить. Ви з якого з, лу- з луни впали чи що-небудь.
поліклініки он
Чоловік не може цього
Хорошо.
лікарні немає
зробити. 10 років він не може.
Хорошо, тоді так, ініціативна,
Він позакривав усе і все.
Ви людина, да.
ініціативна група, будь ласка, присядьте, будь ласка, і тихенько.
І знову продовжують дерибани бюджет,
Не, не
Олександр Леонідович.
начисляють премії і все йде далі.
кричіть.
Оце так воно.
Не, кри, не кричіть. Присядьте, будь ласка.
Це ж не голова. Ну так чого люди не розуміють, являються депутатами, вони навіть такого не розуміють.
Ви свої 10, ви свої 10 хвилин використали.
Та чи я все прекрасно розумію.
Олександр Леонідович, у мене до вас, у мене до вас е, питання.
Ви скажіть одного запитання.
Ви керуєтесь власними якимись амбіціями?
Буде розглядати.
Власним.
Всі буде розглядати.
Я пенсіонер і живу
Ну, дивіться.
Так.
Пропо-
поки що.
Ми
І, ми,
пропозиція.
громадою
і я хочу,
Я
керуємося, не
щоб,
не до вас балакаю.
власними.
Я запитала в
щоб, на,
А,
Олександра
щоб, наш,
Ви не Добре.
Леонідовича.
Валентина Іванівна, ви хоч би раз пішли прибрали.
щоб наше життя було застраховане, щоб ми, я міг знати, куди прийти, звернутися, і все було тут. Ми тут жили. Цукрового заводу не стало, воно сидять ті, хто завод знищив.
Не оці,
Ви
Та ну не
не
допускаєте далі.
одно, ну не
оці.
Ви далі ведете.
одно ж, ну не одно,
Ви їм спон...
Це не ті.
ну не кажіть.
ви, ви їх
Усе
Хорошо,
доводите до цього.
знищили, усе знищили.
у нас немає багато чого. Я не до вас теж розмовляю.
Ні, ну воно було. Воно було, де ділося, спитайте. Ви депутат, спитайте.
У нас же ж багато чого не стало.
Де воно діло, спитайте.
У кого питать?
У нього.
Голови ж у кого, не в мене ж.
А це голова закрив
А він откуда знає?
А хто?
Приватна власність була, її продали.
Де він аптеку на заводі Чого він не закрив?
Ну, не, ну не доходьте до
І
Ну
Олександр Володимирович.
аптеку не він
якого? Ну, ну як же такого?
Ну ви розумний чоловік, ну не доходьте до маразма до
закривав.
Не, ну який же ж маразм може й бути?
цього. Ні, ну, ну що ви оце балакаєте?
Ну ви ж його і раз.
Цукровий за- завод закрив воно, ще що воно.
Так.
Ну, так.
Ну, ну що ви, ну не, ну не придумуйте цього.
Цукровий завод купили, акції люди продали. Люди винуваті, що їх продали.
Ну він був, Олександр Васильович був в ініціативній групі,
Хорошо, давайте, давайте розглянемо.
Нічого.
Давайте.
цукровий завод не різали.
Ви думаєте,
Він був, не був.
Не був.
ви, е,
А
Леонідович,
Він ніде не був.
подождіть,
я був,
РТП
давайте
а я був і собирав людей,
де?
Так.
і спеціально
зараз.
Тоді вчіть.
приїхали люди із Золотоноші з Черкас, які починали відстаювати, що нам саранча
Дивіться, зараз на емоціях ви хочете, щоб ми зняли голову, так?
Совершенно верно.
пообіцяв.
Далі, які дії?
А на другий день порізали.
Вибирайте серед себе,
Кого? Кого?
Виконувач обов'язків.
а ви тут, ви ж зробили, хто, хто кого переконує.
А кого серед себе? Ну ми ж не можемо. Ну, наше ж, ну як це?
Можете, як же ви не можете?
Ми не можемо.
Вибирайте. Ви...
У нас же ж виходить конфлікт інтересів. Ми ж працівники тут і депутати, і я сама захочу, да?
Не, не, ну так, ну от.
Я його зніму, Олександра Васильовича, і скажу, візьміть мене.
Не так, а хто тоді? Ну тоді будемо давати третю сторону.
Проходить сесія, вибирають виконувач обов'язків.
Ні, ну ви не придумуйте цього. Ви, ви керуєтесь
А що не придумав?
Та я не можу проти
власними амбіціями.
Та ні.
закону. У вас.
Да.
Я по
На мене менше
Ви, ви,
тому, що ви
у вас.
ви не думаєте,
читали, я корупція
Два роки
що.
мені пришита.
назад я задав питання, два роки,
Як я можу проти
Ви не
вони не
закону
думаєте, що
роблять.
піти?
буде завтра.
Два роки.
Ви
Я теж вже
Ну як же
не думаєте, що
пройшла всі
власне
буде завтра в
інстанції.
це?
громаді.
Думаєте, тільки ви
Просто-напросто.
Це, це, хіба це власність?
Горбач і Тамара.
Ну дивіться, ми ж ми ж
Це ви всі доживете, ваші батьки доживуть до цього, що треба це було.
Ну, так, ну,
І за нього ми нічого не матимемо.
ска- скажіть, будь ласка, яке ваше бачення подальшого?
Війна буде йти довго, а ми будемо що, без нічого так жити і все.
Ну звернення ж ми забрали, да?
Який голова робив, щоб все було так?
Ми ж беремо звернення, все.
Нам їх, нам їх в руки ще не
Молотова був такий.
Ну 10 років
дали.
А, ну так звернення отдайте, щоб воно було при сільській
скажіть, чого держаться за стулець таке? От скажіть, чого ви
Тому що люди вибрали,
раді.
держите 10 років?
Ми просимо врахувати
і не він же держиться.
А хто держить?
думку депутатів і
Ну, люди вибрали його.
Люди зібрали вже підписи 550.
розглянути на 70-й
Ви розумієте, що це таке?
Ну, але
сесії.
Ну на цій сесії воно не
Ви зрозумієте, що це таке? Це біль
Звернення буде перше.
буде
А
людська, біль.
вирішуватися в цьому плані.
я вам хочу сказати, у нас по
А
Ну є інші.
Черносі, як ходили за цими збирати підписи.
чому ви від себе це говорите? Сесія не буде вирішувати.
Ви знаєте, що їм сказали?
Депутати.
А в мене так само, як і у вас, є своя особиста думка, і ви мені не указ.
Людям по Черносі. Їм сказали, що це поставте підписи, щоб у нас
І ви мені не указ.
Ну, так що ви мені починаєте рот закривати?
був стаціонар і відкрився ФАП.
Я ж вам не закриваю.
У нас по Черноту так
Я свою думку
Я такого
ходили.
сказав і свою.
Я вам не
не, я таке не говорю.
А тепер ви мені
закриваю.
Я
Я кажу, що
починаєте казати, мені не треба це.
вам кажу так, як є.
Та я ж нічого вам не
Тобто,
Я
кажу.
частина людей я
по
тобто
Харе.
пройшов.
тому до депутатів
людям, людям не
Там одне й те
звертаюся.
Вони ж тебе.
розказали, чого збираєте підписи.
саме людина просить, одне й те саме. Чоловік не вирішує, він вирішує тільки свої. Ви зараз знову будете голосувати за премію і за це і все.
ну ви ж розумієте, що не вирішиться питання аптек, да?
Ну ви звиняйте, це, це вже зовсім.
Воно не вирішиться.
Ну, це ну не можна
Давай.
Леонідович, ви ж прокерували півтора року.
дослухатися. Ну, чого мене попросив?
Чого вас попросили?
Я, я сам пішов, бо я сознательний, я знав, хто і що й буде далі.
У нас є голова для цього. Галина Вячеславівна, є голова громади.
А потім 25 років я сам. А ви раз і самі не були ніде. Ви самі при, присягнулися і все.
Так, давайте, з- давайте
І хорошо.
У вас просто конфлікт інтересів із Новасом, і ви втягли всіх у цей конфлікт.
трошки заспокоїмося. Давайте трошки заспокоїмося.
І, а, Те- а Титаренко вас не підтримав.
Депутати повинні вирішити це питання.
І оце вирішилась оця
А
Я не бачу підстави, щоб його звільнити або це.
А ми всі слухаємо, хто зна що.
Чого? От я не бачу цього.
З підписами з усіма.
Я
Ну, та я.
Ну він працююча
звертаюся до
Ти в машину
людина.
У
депутатів.
сів,
чому?
Хто у нас?
ти в
Нове.
Хто у...
машину сів і поїхав в Золотоношу по ліки.
У чому працюючи заключається? У чому працюючи?
А я чим поїду?
І матір свою, і тещу беру, і ще людей беру.
Ото, ото, а остальні, а остальні чим поїдуть?
А у вас теж є родина, і не вказуйте.
Остальні.
Не повишайте голос, у мене брат життя поклав раді того, щоб ви тут, шановні, сиділи в цьому залі, а не пішли воювати туди.
Машиною поїдете. Я по- не повишаю. Це ви мені орете постійно. Це ви постійно орете.
Так.
Не
Не захищати
Юра,
перевісай.
Тут уже
Україну.
а ви знаєте, що я робив?
смішно.
Знаю я, що ви робите.
Спершу, серйозно.
У мене брат рідний в землі лежить.
І що?
І заради того, що ви зараз тут сидите, а ви розкриваєте рота і горло кричите.
А в мене багато родини і учнів. І починаєте мені рот роззявляти.
Не роззявлять, а говорить правду.
Маєм право, маєм право.
Я говорю те, що є.
Ні, ні, Юр, ви.
І не тільки розставляти, а ще й на ви.
У мене теж багато хто це, і учні мої.
Да, багато, да.
І якщо ви не знаєте, як було на
А в мене моє рідна лежить у землі.
Харе!
початку війни, що з перших днів ми пішли разом із своїм братом, тільки й нас не взяли чомусь.
Він волонтер. А мій із перших днів в АТО пішов. І в перших рядах пішов.
Ні, ну як це так?
Тоді, коли можна було, тоді й ми
І в перших рядах пішов воювати.
Да- Давайте, давайте не будемо.
пішли.
Да, ви там були.
І не треба на особистість
Ми
Нам не треба
переходити.
не перейшли на
такий
Ви мою
особистість.
голова, не треба
роботу не знаєте.
Ні, не знаю.
такий голова.
От і не треба її.
Якщо нема в нас ні
Знаю я вашу роботу.
Шановний депутат,
аптеки, ні лікарні, нічого
Харе!
ну як ви
немає.
Вас половина.
вважаєте, він працює?
Понизьте.
Чого ти там сидиш?
Він приїжджає на роботу, я розумію це.
Знаю.
Понижайте тон.
А далі що? Далі?
Та ні, коли починають затрагувати те, що це, нічого не знають про роботу, зато
Далі. Чого ці люди підписали? Значить, є біль, є проблема,
Знаю,
починають
яку треба
знаю,
розказувати.
вирішувати.
знаю роботу.
Та понижайте тон.
Її ніхто не вирішує.
Да.
То що, як це так? Всі сидять собі.
Аби знали, то не балакали.
Їх ніхто не змушував.
Так, хорошо, трошки розрядилися.
Понімаєте? Ніхто їх не змушував.
Ви підождіть, і- ініце представники ініціативної групи. У вас ще, по суті, з об'яв щось є чи нема? Якщо додаткових об'яв нема і звернень, будь ласка, оті звернення, які ви зачитали з цей, здайте секретарю.
Да, зареєструє хай вона їх.
Їх же ж треба затвердити, значить дайте.
Там є Наталя Григорівна.
По, поки ми їх не отримали.
Зареєструй. Я так зрозуміла, депутати не будуть на 70-й
Два екземпляри.
Пальчик, зареєструй, пішла пальчик.
сесії голосувати про складання ваших повноважень.
Ну тоді, тоді
Давайте,
Ви будете
воно буде так, як воно
давайте,
розглядати там.
буде.
давайте зробимо трошки не так.
Вони зайві тебе зареєструєш.
Є ж відповідний закон.
Д- Давайте так. Ну, як відпов... як е, вимагає закон, є, так? Далі є звернення ініціативної групи, яка не надає ні списки, нічого. Тобто ми, ми, ми не, розумі...
Ні, списки вам ніхто не буде надавати.
не розуміємо
Ми вже дали
Пресувати людей не
правового під...
списки.
Чи, чи вони
буде.
Ми вже дали списки.
уповноважені на це чи ні. Давай- Давайте так, по цьому питанню.
Та що було тим людям?
По цьому питанню я заявляю, що в мене є потенційний конфлікт інтересів, да, бо вроді йде про зняття мене з роботи. Так? Тому я передаю слово секретарю, так, по цьому питанню. Пропозиція, допустим, депутатам, ну, і чи готові вони сльоту розглядати чи ні. Якщо не готові, але ж ще одне. Зачитую, стаття 3 Е, Пункт 3, де там ця стаття, е, про місцеве самоврядування, повноваження сільського голови за наявності підстав, передбачених оцим всім достроково, за рішенням відповідної ради прийняти, прийні- приймається таємним голосуванням не менше як двома третинами голосів депутатів від загального складу ради. Загальний скра- склад ради законодавством нас, нам встановлений 22, 22 депутата. Дві третіх це 15 чоловік. На даному е, на даній сесії 70 у нас є 12 депутатів сільської ради.
Зібрання 12.
Та слава Богу.
Тобто ставити і голосувати вони не можуть про це питання, бо іначе це все воно не буде законне, так як ви хочете.
Та вже. Ага, ага, ага.
Тому я в даному питанні при прийнятті будь-якого рішення е, відмовляюсь приймати участь, бо в мене якби конфлікт інтересів.
Ну, так як суперечить воно закону згідно.
Так і наше
Добре, ми його зареєструємо.
Та понятно, в даному випадку вже що.
Це ж теж те саме.
Тому єдине, допустимо, що б я пропонував, е, як коли нарешті оце все буде зареєстровані, всі звернення. По закону про звернення громадян ми будемо надавати відповідні рішення. Якщо буде підстава і там, згідно того законодавства, ми винесемо цей розгляд на чергову сесію. Але, опять же, якщо процедура відкликання є у законі, і вона чітко, і вона чітко описана,
Ми- Це, це не та процедура.
У вас якась окрема.
як вона повинна бути,
М- Ми робимо звернення і зібрали підписи до депутатів.
е, територіальна виборча комісія
Щоб це ж не просто, що я так сказав, а що, шановні депутати, дивіться, 550 голосів.
станом
А откуда це ви кажете?
Це просто так усе.
А де вони?
Це просто так усе. Ні, не просто.
Одне те саме, що суб'єкт лутить.
Хто хоче знайомитися, ознайомиться.
е, по цьому, по цьому, правильно, але ж дивіться,
Ну вам не дамо, бо ви ж нагинали людей, які приходили до вас по квитки, а
Ви просто всі добре
Ні, не
ви у
розумієте, як вас
нагинали, а
шухляди
зареєструвати.
розказують.
витягували і листали цей.
Ні, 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 ми цього
деп-
Понімаєте, до чого ви доходите?
не бачили.
депутати, ви
Пресувала людей.
Як же це так?
приймаєте якесь рішення про щось, пропонуйте яке.
Як це можна давати тоді?
Пресувала.
Я питала.
Але на виборах е, комісія дивиться бюлетні, за кого голосували, за кого. Ви нам не даєте
Таємне голосування.
Добре.
списки, ми нічого не бачимо, воно все в тумані.
Олександр Леонідович, ми їхню думку почули, ми зареєструємо це звернення і нам рішення сесії 70-ї надайте.
Можна 700. Да. До.
Добре. Все, дякую вам за увагу. Всього вам доброго, до побачення.
Дивіться, ви зареєструєте.
Добре.